Так, доброго вечора, Миколаїв, двадцяте червня, двадцять третій рік. Говоримо швиденько, тому що виїхали на оприскування. Обробляємо свій соняшник Саванна і L G п'ятдесят чотириста вісімдесят від шкідників, від хвороб. Гарний соняшник, гарно йому даємо. У нас скоро жнива починаються, не скоро, а вже, вже їх треба починати, але трошки ми затягуємо своєю працею. Обробляємо, обробляємо, обробляємо. Фунгіцид. Фунгіцид даємо по пів літри, по мінімальної. Гарний фунгіцид. Нам дуже сподобалось, як він спрацював на просі. Інсектицид. Ось такий гарний інсектицид. Ми ним працювали. Все гарно воно працює. І додаємо альфа-фастак. Фастак, сто грам фастака, двісті грам ацетаміприда. Аканто плюс. Десь дев'ять кілограм у нас буде до десяти кілограм. Кілограм, ні, кілограм вісім буде. вісім кілограм карбоміда ми дали і по пів кіла бору. Був у нас бор, знайшли ми, залежався бор у нас по пів кіла бору. Тільки щось ми той бор почали в цю ємкість заливну заливати. Не дивимося, що грязне, тому що робочий стан. Засипали бор туди, він сухий, долина. Бор долина. <laughs> І ящик, блін, я думав, що він розплавиться. Щось він так нагрівся, почав шипіти той бор. Не знаємо, що то таке, може якась реакція, бо ми вже засипали були карбомід. Ну, надіємося, що ми не спалимо соняшник. Так, <clears throat> треба закрити ємність, а то ми так і будемо. Так, загальний стан соняшника. О, якщо побачимо. Ось такий загальний стан соняшника. Це у нас соняшник Саванна.
Гарний соняшник, гарний стан. Нема коли дуже довго розмовляти, треба обробляти. Ми будемо обробляти. Я пишу для історії, бо більше вже записувати не буду. Обробляємо ці, тут у нас п'ять і п'ять гектар, біля села там два гектара. І ще їдемо, потім заправляємося і в ніч їдемо, та вже ніч. Їдемо ще десять гектар, чотириста вісімдесят ел гешку. Він теж у нас гарно виріс. Ми його обробляємо, підживлюємо, лікуємо, вдобрюємо, інсектицид обов'язково, тому що десь у нас ось тут я не був, щось покручені листочки. Все ми йому зараз зробимо общу профілактику, вилікуємо, підживимо і поганяємо вошки-блошки. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка обов'язково, обговорення, коментарі, що ми не так робимо, щось не так. Все це обов'язково, але ми вже робимо. Ну, хоч будемо знати, що щось не так. Слава Україні!